Друзі, всім великий привіт! Слава Україні, слава нашим героям! Е, У нас є знову новий виклик, виклик від наших військових. Е, Їм потрібен, друзі, монокуляр, ціна якого сто сімдесят п'ять тисяч гривень. От, до мене вчора зателефонував Антон, е, власник майстерні «Новий горизонт», і запропонував, друзі, зробити благодійний розіграш, розіграти металошукач і всі виручені кошти відправити на збір цього, друзі, монокуляра. Детальніше про збір зараз вам розкаже, власне, сам Антон.
Слава Україні! Друзі, в одному з підрозділів, що тримає оборону на дуже складному напрямку, виникла потреба в такому приладі, як монокуляр. Разом з кріпленням цей прилад коштує в районі ста сімдесяти тисяч гривень. Тому було оголошено збір коштів на придбання цього приладу. Ми вирішили допомогти, провівши розіграш металошукача. Розіграш буде проведено на каналі Азарт. Розігрувати будемо прилад ось такий Квазар еф три. Всі кошти, виручені за придбання квитків на цей розіграш, підуть на підтримку цього збору. Також ви можете задонатити напряму, там дані карти того, хто збирає збір, будуть в описі під відео. Тому підтримуйте армію і все буде Україна. До зустрічі!
Значить, так, друзі, розігрувати будемо металошукач Квазар еф три від майстерні «Новий горизонт». Новий металошукач. Розігрувати будемо у мене на каналі. Значить, дивіться, правила розіграшу дуже прості. Один квиток буде коштувати триста гривень, які ви донатите на карту, яку я залишу в закріпленому коментареві і в описанні під відео. Обов'язково, друзі, донатите лише на цю карту, щоб не було е, ніяких неприємностей. Лише на цю, яку я закріплю в коментареві та в описанні під відео. триста гривень ціна одного квитка, кількість квитків буде не обмежена. Е, значить, я буду присвоювати номерки. Задонатила одна людина там на один квиток, значить номер один, далі номер два, номер три, номер чотири і так по порядку. Ось скільки буде номерків. Е, значить, буде благодійний розіграш тривати рівно тиждень. В п'ятницю ввечері ми розіграємо металошукач серед тих учасників, хто, друзі, вирішив підтримати наших воїнів, задонатив, друзі, кошти на монокуляр.
Серед них ми розіграємо новий металошукач Квазар еф три від Нового Горизонту. Всі виручені кошти ми зразу переведемо на збір, відзвітуємось. Друзі, я вас благаю, допомагайте, будь ласка, військовим, допомагайте, просто маєте навіть одну гривню, скиньте її, скиньте одну гривню військовим, будь ласка, скиньте цю гривню військовим. Зараз е, я допомагаю товаришу збирати на дрон е, Mavic, ціна якого, ну, там більше двохсот тисяч, там е, пацани навіть кажуть, що до трьохсот тисяч там ціни доходять. Ну, ну блін, ну для одного військового це ну, не, не, непід'ємна сума, друзі, допомагайте, будь ласка, їм терміново необхідно потрібен той дрон. А я з ним вчора говорив, він каже, я не знаю навіть, чи, чи зберуться кошти, тому що майже ніхто не донатить. А за допомогою тих дронів вони знищують цих оркосранців і роблять їх лежачими і невставучими, скажімо так, розумієте? Кошмарять їх. І як не буде в них того дрона, то, на жаль. Я думаю, ви мене зрозуміли. Відкажіться на день, на два від, від тієї кави, від того пива, від цигарки, від, будь ласка, від походу в ресторан, в якісь ті клуби, блін, від морозива на один день, на два дні відкажіться і ці кошти задонайте, будь ласка, на нашу армію, на, на З С У, для наших воїнів, допоможіть. Ви, ви тим самим допомагаєте не лише їм, а й собі. Ви, ви зрозумієте це. Якщо війна там, ви з віком не бачите війну, це не означає, що її немає. Завдяки саме тим воїнам ви з віком не бачите цю війну, тому що вони стримують ворога там. Розумієте, якщо ми перестанемо їм допомагати, не дай Боже, не дай Боже, але вони можуть прорватися, прорватися далі. І коли ви з віком побачите оті букви Z, бляха, і захочете допомогти, буде вже пізно, тому що все потрібно робити завчасно. Зрозумійте це, будь ласка. Я вас дуже прошу, зрозумійте. Я чекаю на донати, друзі, я чекаю на допомогу. Там для донатів на дрон одна карта, а для цього збору буде зовсім інша. Я відкрив, щоб кошти не плутались. Тому, друзі, хто хоче просто задонатити, донатьте просто на дрон, на монокуляр. Хто хоче прийняти участь, триста гривень ціна одного квитка, можете купувати і два, і три, і п'ять, і десять квитків. От, тим самим збільшуючи відсоток на свій виграш. Тому, друзі, все. Рівно тиждень буде тривати розіграш. В п'ятницю ввечері ми його розіграємо. Не знаю, якщо вийде, можливо, в прямому ефірі, не вийде, значить зроблю бистренько так. От, розіграємо металошукач і тим самим допоможемо нашим воїнам і наблизимось ще на крок до перемоги. Тому, друзі, тримаємо. Слава Україні, слава нашим героям. Я безмежно дякую усім, хто захищає нашу країну, хто допомагає. Низький вам уклін, величезна подяка. Ви найкращі. Допомагаємо, чим можемо. Разом ми сила, друзі, лише разом ми сила і разом ми на щось спроможні. Все, друзі. Слава Україні, слава нашим героям. Поїхали.
Да, друзі, ще забув сказати саме головне. Скріни про оплату скидайте, будь ласка, мені або в месенджер, або там в Інстаграм, в Тікток, ну, в мої соцмережі. Хто де мене знає, скидайте скріни про оплату туди. І, друзі, з- хочу ще звернутися до тих людей, які спроможні допомогти, а саме до бізнесменів, до наших чиновників. Для вас тих кілька тисяч, дві, три, п'ять тисяч гривень не зроблять погоди, а комусь зможуть врятувати життя. Задумайтесь про це і по можливості допомагайте. Дякую. Все буде Україна, друзі.